Привіт, це огляд класного потужного ліхтарика для дайвінгу з RGB режимом. Зустрічаєте Sofirn SD08, та зараз вам все детально про цей ліхтар розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn SD08 в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете USB-C to USB-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурок для ліхтарика та інструкцію. Sofirn SD08 – це високопродуктивний ліхтарик для дайвінгу з високим режимом яскравості, що досягає 3200 люмен та вражаючою дальністю променя 385 метрів. Sofirn SD08 оснащений одним потужним SST70 білим світлодіодом з максимальною яскравістю 3200 люмен і діапазоном освітлення до 385 метрів. А також ліхтарик отримав 30 потужних різнокольорових світлодіодів, які обгортають ліхтар на 360 градусів і виступають в ролі світлового RGB-індикатора стану заряду батареї. Sofirn SD08 виготовлений з високоміцного авіаційного алюмінієвого сплаву та має ступінь вологозахисту IPX8, занурення у воду до 100 метрів, а стійкість до падінь до 1 метра. На лицевій панелі в нас напис моделі Sofirn SD08 та магнітний перемикач керування для легкого перемикання режимів за допомогою магнітного поворотного перемикача навіть під водою. Sofirn SD08 має 4 режими роботи: RGB, мінімальний режим світіння, середній режим світіння та потужний режим світіння. Позаду в нас тільки напис «Diving», тобто цей ліхтар можна використовувати для дайвінгу під час занурення у воду. Знизу в нас кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї 21700, яка має вбудований USB-C порт для зарядки акумулятора. І якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то світить він до 3200 люмен, до 6500 кельвінів, максимальна дистанція світіння до 385 метрів, вологозахист IPX8, вага 127 грамів без батареї. Автономність. Sofirn SD08 пропрацював в мене в максимальному режимі роботи приблизно 2 години, і це гідний результат, враховуючи, що це максимально можливий режим роботи для цього ліхтаря. Sofirn SD08 використовує знімну батарею типу 21700 на 5000 мАч з вбудованим USB-C портом для зарядки самого акумулятора. Повна зарядка акумулятора займає приблизно 3 години. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтаря Sofirn SD08 в темних умовах на вулиці.
Отже, розпочинаємо тестування ліхтарика Sofirn SD08 в вуличних темних умовах. Зараз я вмикаю RGB режим. І ось так ми світимо на вулиці. Звичайно, ніхто таким режимом нічого не буде підсвічувати, але воно прикольно.
Так, це в нас вже мінімальний режим світіння, я вам так можу сказати. Він світить дуже потужно на мінімальному режимі. Освітлення дуже гарне. Це вже середній режим світіння, як бачите, світить також дуже яскраво. І максимальний режим світить дуже потужно, і мені цей ліхтарик дуже подобається. Як бачите, такий промінь і RGB підсвітка. В даному випадку з зеленого кольору, тому що ліхтарик повністю заряджений. Напишіть свої думки в коментарях, як вам світло цього ліхтаря.
Підсумок: Sofirn SD08 – це потужний ліхтар для дайвінгу за 30 баксів, який ще має класний RGB режим світіння, який також виступає в ролі індикатора стану заряду батареї. У підсумку рекомендую до покупки. Посилання, де купити ліхтар Sofirn SD08, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!